Кукурудза – одна з основних культур сучасного світового землеробства. Це культура різнобічного використання з високою врожайністю. Важливою складовою всього зернового господарства України є виробництво зерна кукурудзи. Її сучасне народногосподарське значення, зокрема забезпечення надійного зернофуражного балансу, не має альтернативи. Ця культура великою мірою визначає не тільки економічний стан тваринництва, але й зернової галузі в цілому. Починаючи з дві тисячі десятого року, Україна вдвічі збільшила посівні площі кукурудзи, а врожайність цієї культури зросла втричі. Вже більше десяти років компанія «Сингента» вирощує насіння кукурудзи в Україні. Батьківські форми. Усе базове насіння, яке Сингента висіває на ділянках гібридизації, імпортується із селекційної станції у Франції. При ввезенні в Україну Державна інспекція сільського господарства додатково перевіряє посівні якості кожної партії насіння батьківських ліній та вміст у них Г М О. Ділянки гібридизації компанії «Сингента» розташовано по всій території України – від Тернопільської області на заході до Дніпропетровської області на зрошенні на півдні. При закладенні ділянки гібридизації суворо виконуються норми просторової ізоляції, щонайменше двісті метрів від товарних та насіннєвих посівів. Вирощування на ділянці гібридизації. Сингента співпрацює лише з передовими аграрними підприємствами України. Наші партнери мають багаторічний досвід роботи в насінництві гібридів української та закордонної селекції, високу культуру землеробства і необхідну матеріально-технічну базу, дотримуються класичної сівозміни. Для кожного гібрида розроблено унікальний протокол вирощування з урахуванням тих ґрунтово-кліматичних умов, де буде закладено ділянку гібридизації. Наші фахівці обов'язково супроводжують увесь процес вирощування, контролюють кожен етап, починаючи з доставки батьківських форм і посіву, закінчуючи збиранням і перевезенням качанів на насіннєвий завод. Фахівці Центрального європейського офісу неодмінно тричі відвідують кожну ділянку гібридизації. Одразу після посіву, період цвітіння, до або під час збирання. В разі недотримання хоча б однієї процедури ділянку може бути заблоковано, вибраковано і не допущено до збирання. Це пов'язано з тим, що розмноження гібрида на ділянці гібридизації – складний технологічний процес, можливий лише за наявності спеціальної сільськогосподарської техніки і персоналу з відповідною підготовкою. Усе це ще важливіше, зважаючи на особливості вирощування, посів у кілька термінів для досягнення оптимального періоду запилення, високі вимоги до агротехніки і фітосанітарного стану посіву, обов'язкове зрошення на сході та в центральній зоні України, обрізання волоті на материнських лініях механічно та вручну, видалення рядків батьківських ліній одразу після цвітіння.
Збирання. Одним із найважливіших етапів вирощування є збирання врожаю. Що ближче до дати збирання, то наші спеціалісти щодня контролюють вологість качанів у польових умовах. Адже особливістю насінництва кукурудзи є збирання врожаю в качанах за вологості тридцять шість — тридцять вісім відсотків для збереження потенційної схожості насіння. При досягненні оптимальної вологості ми починаємо збирання врожаю. Для цього використовуються спеціальні кукурудзозбиральні комбайни марок Оксбо та Бургуен. Дехто з наших партнерів має власну техніку, деяким ми її надаємо. Обов'язкова умова збирання насіннєвого матеріалу – це зведення до мінімуму можливості пошкодження качанів. Починаючи від жатки до бункера, комбайн розроблений так, щоб убезпечити зібраний урожай від травмування. Гострі валкові ножі і пластини акуратно знімають качани зі стебел рослини, залишаючи покривний лист на качані, таким чином захищаючи його від механічного пошкодження. Зібрані качани вантажівками перевозяться на насіннєвий завод. Час від завантаження на полі до вивантаження у приймальну яму на заводі не повинен перевищувати шести годин залежно від вологості. Для кожної окремої вантажівки складається супровідний документ, експедиційна накладна, яка разом із товарно-транспортною накладною є підставою для приймання качанів на насіннєвому заводі. Доробка на насіннєвому заводі. На насіннєвому заводі качани кукурудзи відразу потрапляють до приймальної ями, звідки після перевірки вологості надходять на сортувальну лінію та очисник від покривного листа, де вручну вибраковуються качани, що відрізняються за кольором насінин або стрижня. Відсортовані качани направляються до сушарки. Для збереження зародка застосовується делікатна сушка при температурі не більше ніж тридцять вісім градусів Цельсія. Після досягнення оптимальної вологості на рівні тринадцять-чотирнадцять відсотків качани обмолочуються. Обмолот – це процес відокремлення насінин від стрижня. Калібрування. Далі обмолочене насіння калібрують. Калібрування – це процес розділення партій насіння на фракції та доведення його до посівної кондиції, який відбувається в три етапи. Перший етап – очистка і сепарація. Обмолочене насіння засипається в бункер, звідти потрапляє на перший сепаратор, на якому відсортовується дрібна фракція і дуже велика, в тому числі залишки стрижнів після обмолоту. На другому етапі вже очищене насіння розподіляється за розміром на декілька фракцій за допомогою круглих і пласких решіт для досягнення однорідності насіння. Останній третій етап – це калібрування за питомою вагою на пневматичному столі. Регулюючи швидкість пневмостолу, можна позбутися битих і пошкоджених насінин, тим самим фактично підвищити схожість. Після калібрування проводиться обов'язковий лабораторний аналіз посівних якостей для проби, взятої з кожної тони насіння. За необхідності партію повторно пропускають через пневмостіл. Нарешті насіння готове до протруєння, в очікуванні якого зберігається в металевих контейнерах.
Протруєння та пакування. Протруєння та пакування – це один із найважливіших етапів виробництва. Цей процес нероздільний. Насіння потрапляє в приймальний бункер, звідти в бункер протруєння, де міститься вже готова інсектицидна чи фунгіцидна суміш. Далі протруєне насіння потрапляє на повністю автоматизовану пакувальну лінію, що дозволяє звести до мінімуму так званий людський фактор. У готові мішки з уже наклеєними етикетками електронним дозатором засипається необхідна кількість насіння. Потім швейний механізм зашиває мішок. Звертаємо увагу, що лінійка в правій верхній частині мішка повинна бути непошкодженою від одного до десяти. Готові мішки конвеєром направляються на палетизер, який на дерев'яному піддоні формує палету з дев'яти, десяти чи одинадцяти рядів по п'ять мішків. Лінія повністю автоматизована. З метою збереження зовнішнього вигляду мішків під час зберігання та транспортування, а також запобігання проникненню вологи, палета загортається в еластичну плівку. Палета насіння готова. Вона маркується відповідною етикеткою і відправляється на зберігання до складу, аж допоки не буде відвантажена нашому клієнтові. Схема відбору зразків. Декларуючи високі стандарти якості, компанія «Сингента» надає першочергового значення процесам внутрішнього контролю. Все насіння під брендом «Сингента» виробляється відповідно до єдиного стандарту. Внутрішній контроль здійснюється на кожному етапі доробки. Прийомка качанів, перша проба, визначення вологості береться з кожної вантажівки. Сортування, візуальний контроль, сортування вручну за морфологічними ознаками, кольором насінин і стрижня, формою зерна тощо. Делікатне сушіння. Друга проба. Визначення вологості. Береться кожні дві години з шахти сушарки під час процесу сушіння. Обмолот. Третя проба. Визначення генетичних і посівних якостей. Перевіряється схожість, фізична чистота, маса тисячі насінин, генетична чистота, вміст Г М О. Сепарація та калібрування за розміром. Четверта проба. Визначення посівних якостей. Перевіряється схожість, фізична чистота, маса тисячі насінин, схожість у стресових умовах. Калібрування за питомою вагою. П'ята проба. Фізичний аналіз. Перевіряється фізична чистота і маса тисячі насінин. Протруєння та пакування. Шоста проба. Визначення посівних якостей. Перевіряється схожість, фізична чистота, маса тисячі насінин, вологість і якість протруєння. Тільки після завершення внутрішнього контролю і підтвердження якості кожної окремої партії подається заявка на офіційну сертифікацію. Отримання сертифіката на насіння України.
Лабораторний контроль. Всі вище згадані лабораторні тести контролю якості насіння проводяться згідно з міжнародною методикою ІСТА. Їх можна розділити на три групи – генетичні, фізіологічні та фізичні. До генетичних показників належать генетична або сортова чистота та наявність генно-модифікованих організмів. Генетична чистота – це відповідність комерційного гібриду оригінальному гібриду, створеному селекціонерами. Тестування на генетичну чистоту і вміст Г М О – важливий і неодмінний етап системи внутрішнього контролю якості. Зразки відбираються на етапі обмолоту, кодуються і надсилаються на аналіз до єдиної лабораторії у Франції. Це лабораторія, яка працює згідно з С Н П-технологією – однонуклеотидний поліморфізм. Отже, ще до початку доробки насіння стає відомо, чи відповідає воно стандарту генетичної чистоти. Треба відзначити, що внутрішній стандарт компанії «Сингента» суворіший, ніж Д С Т У. Мінімальний рівень генетичної чистоти для простих гібридів складає дев'яносто сім відсотків, для трьохлінійних – дев'яносто п'ять відсотків. Вміст Г М О недопустимий. До фізіологічних показників належать схожість та схожість в стресових умовах. Схожість – це відсотковий вміст пророслих насінин, визначений в лабораторних умовах. Мета тестування на схожість – це визначення максимально можливої потенційної врожайності партій насіння при оптимальних або стресових умовах. Серед фізичних показників слід виділити масу тисячі насінин, вологість, фізичну чистоту, вміст мітної домішки, насіння інших культурних видів та бур'янів, кількість пошкоджених насінин, а також якість протруєння. Аналізування якості протруєння включає в себе два тести. Перший тест за допомогою методу високоефективної рідинної хроматографії дозволяє перевірити, чи витримана норма використаного протруйника та визначити фактичну кількість кожного препарату, нанесеного на насіння. Тест на основі Хойбах-методу дозволяє визначити частку пилу на обробленому насінні. Метод розроблений з метою виявлення кількості втраченого протруйника через пил під час транспортування насіння та його висіву. Зразок для аналізування якості протруєння відбирається від кожної обробленої партії під час пакування. Насіння, протруєне фунгіцидом Максим Іксель, аналізується в лабораторії Сіткеа в Дніпропетровську. Протруєне інсектицидом Форзеа у хімічній лабораторії у Франції. Маємо зазначити, що в середньому під час виробництва однієї партії проводиться понад дванадцять відборів зразків на різних стадіях доробки. Це дозволяє вчасно виявляти і усувати проблеми та пропонувати аграріям насіння найвищої якості. Насамкінець слід іще раз наголосити: немає імпортного і українського насіння. Є насіння під брендом «Сингента».